У очікуванні цілі відлетіли на зміну батареї, і тут... Бада-бум, джага-джага! Єбути хмари, як його розплющило. Так, то все, що залишилося від того хробачого танка повного БК. Ух, розкидало з нього жару. Вон, башта, той позашляховик, що тут десь валявся, взагалі улетів. А на місці танка ось таке макраме до колекції птахів Мадяра. Враховуючи інтенсивність бойових дій навколо Кринків та катастрофічну нестачу часу, показуватиму обмежені огляди на якихось окремих яскравих прикладах, як ось цим хробачим танком, що доганяли FPV F7. Нана! Тричі пілоти птахів Мадяра лупили його на ходу. Гарно захищена, свіжа хробача техніка не піддається бада з першого разу. Але й у нас терпіння є. Отримавши два пендюля, танк рештою зупинився, третій рихтовочний паф. Зупинився надійно, екіпаж відпетляв, і тепер його можна передавати нічному доктору, бо він, очевидно, повний БК. І треба не допустити, щоб його звідси хробаки відтарабанили. Ніч попереду довга, нічний доктор встигне нагодувати ту хробачу консерву сповна за ніч, того треба скористатися вузеньким місцем і спробувати вхопити ще якусь здобич. Прошу пана до колиби, 20 хвилин, і вже ми бачимо, що додатковий хробак ось тут зустрівся з цукерочком, ось тут припаркувався. Танк поки не ушкоджений. Добре, не буду казати ще деяких подробиць, слідкуємо. Ще годинки півтори довелося повисіти тепер вже над тими двома хробаками в очікуванні наступної жертви. Але час є, маємо терпіння. У очікуванні цілі відлетіли на зміну батареї, і тут... Бада-бум, джага-джага! Ото гепнуло! На жаль, лише здалеку спостерігаємо, але ми вже прямуємо туди. Розповідаю та показую те, що можна. Наш задум спрацював на тому вузенькому місці. Відбуваються, м'яко кажучи, радикальні події, але то ще не весь потенціал того клаптика звуженого. Наближаємося тим часом до місця подій.
Єбуть ти хмари, як його розплющило. Так, то все, що залишилося від того хробачого танка повного БК. Ух, розкидало з нього жару. Вон, башта, той позашляховик, що тут десь валявся, взагалі улетів. А на місці танка ось таке макраме до колекції птахів Мадяра. Але то не весь потенціал цього місця. Ще раз повторю. Нічка довга. Почекаємо, поки то все лайно перегорить, і будемо працювати далі. Але то картина маслом. Був танк, нема танку. Але вдень побачите, як виглядав. Та ні, не хрустик. Макраме, інших слів не підбираю. Ось там десь башта, ще якісь шматки. Не видно поночі того <laughs> позашляховика. Нормально зайшло. Добротно. Більш пізня дорозвідка. Все гарненько перегоріло, утилізувалося. Тепло залишилось. То особливий спектр, то не сніг. Снігу на Херсоні та в околицях Кринок крапка нема. Очевидно, і не буде. От тепер можна допрацьовувати потенціал цього зачарованого місця. Швиденько допрацьовуємо і чекатимемо новин та нових вражень. Тим часом підглянемо на світанку. Ось тут той позашляховик, що був наступним. То, я так розумію, якийсь міст з нього впав, що, але нас цікавить не те. О! Оце макраме, це мокре місце, це те, що залишилося від танку. Ось його башта. А тут ще кусок дупи. Розірвало того танка на паздір'я. Навіть не буде що згадати. Ну, самі бачите на екрані. Це місце ми ще побачимо невдовзі. Чекаємо. Чекати довелося недовго. Ось і гребуть непрохані гості. Дві одиниці БТРи з штурмовиками на борту. Скільки їх там, побачите зараз. Спостерігаємо, фільмує пілот дружнього підрозділу. Ось тут розплющений танк, ось перший БТР, і він потрапляє на цукерка. Тим часом другий атакує FPV, але дивимося на перший. Тут цікава історія. Ось йому трохи <clears throat> Недобре. Ось тут бачимо акумулятивний заряд, що під ним трохи зробив свою справу. Бачимо, скільки тут. Зараз побачите, скільки там хробачні на штурм валило. Перший, як мішок впав, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий, хрен пойме, скільки їх там. Але на кожному не менше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 на першому, 10 на другому. Два відділення. Два відділення на двох бетерах газували на Кринки з ціллю штурму. Зупинені, ведуть хаотичний вогонь. Штурм недопущений, недолугі рухи. Хробача піхота гребе у посадку. Там її буде зараз наливати дружня артуха. Один бетер зупинено, другий виконує якісь особливі маневри, стріляє куди попало. Залишки хробачні з другого бетера тікають, вон яка їх хмара. Запис маємо такий, як маємо. Ви подивіться, скільки тут того лайна біжить. Тим часом он все як дві футбольних команди. Тим часом перший бетер закляк, другий підбитий на цукерки, другий заткує назад. Пав! Прилетів ще один FPV птахів Мадяра. Це його трошки підгамселило, але в цій ситуації не вбило. Він далі прямує, причому прямує задом. Перший бетер вже зупинено. Ми його допрацюємо. Хробачня втікла на простори окупованих територій. Цей хробак звідси гребе і веде хаотичний вогонь. Таким чином, штурм 20 хробаків на двох бетерах зупинено одним цукерком і декількома дронів FPV. В тому зачарованому місці. Показується це відео, до котрого спонукаю до таких дій всіх інших своїх, наших колег на всій смузі фронту. Тут ще одне зовнішнє фільмування пілота дружнього підрозділу БК 126 ТРО, як підірвався на цукерку той перший паф бетер. Протягнувся вон до макраме станчику, другий кіксанув, дочекався своїх FPV, розвернувся і накивав п'яти.
Ось миті його зупинки. Переїхав він по тим останкам танку, і Бобік здох. Пішло спішування хробачої піхоти. От їх там напакувалось того лайна. 20 штурмовиків, що спішуються на околицях населеного пункту, спроможні зробити велику кількість неприємностей, зайнявши певні хати, будівлі, останки, залишки і таке інше. І зупиняти їх треба здалеку на підходах всіми доступними способами. Що і було зроблено в даному прикладі, того я на ньому зупинився, зайнявши ваші тих скільки хвилин цим обзором, а не звичайною нарізкою вйобів. Вон хробаків тут видно, хмарисько яке в чорній амуняці. Поки живий бетер гамселить і петляє. Але то недовго. Хробачня валить у зворотньому напрямку. Привернув увагу камуфляж чорного кольору, то якісь нові спецпризначенці прибули, бо кажуть, що останки 800 якої там 10-ї бригади хробачі морпехів відмовляються до кринок наближатися. Тут ще покажу з окулярів пілотів FPV птахів Мадяра. Ось перший вже стоїть у вас зліворуч, ви його бачите. Другий відпрацьовує, маневрує. Чітко бачимо, що цей постріл не був влучний, адже на всіх тих бетерах стоять системи захисту, реби. Простою мовою, дрони просто дубоніють на підльоті за 50-100 метрів. І треба робити багато спроб, адже пробити той захист портативний, мобільний можливо. З цієї конкретно ситуації той другий бетер виходить тікаючи, але його день не закінчиться так, як він собі то намалював. Отже, зустрінемося ще. А поки переходимо до першого. Мушу скорочувати ту басню. Нічний доктор над бетером. Обережно падає бімба. Бада-бум! Добре влучання. Можна повторити. І закупорочка буде закінчена. Ось тут лишилося макраме від танчика. Тут у нас якесь лайно, а тут ще одне лайно. Наступна дорозвідка. Горить бетер. Добротно, працювати більше не буде. Місія виконана.
Ще залишилося з тим другим розібратися. Розібратися, показати. Розібралися. Ще картинка супроводжуючого дрона Мавіка. Як той бетер палає. А за танк, я казав, вже навіть ніхто і не згадає, що він тут десь був колись. Ось тут. Закінчено. Гарна робота, хлопці з нічного доктора Птахів Мадяра. Красавчики. То ваша тема нічна. Добре. Йдім далі. Роботи купа. Спішиш та людей насмішиш. Не показав жодного бетера. Ось сюди той перший бетер об'їжджав, пам'ятаєте, тут було отут місце з-під танчика, а тут місце, не місце, а останки влупленого бетера, що горів. Але танчик самоліквідувався. Май файно в цьому році, 24-му, що лише почався. Нич ся не обстало, кажуть на Закарпаттєві. Нич не обстало на його місці. А ось і другий бетер, як і обіцяв, зупинений на наступній цукерочці. Трохи далі заїхав, спробував маневрувати і успішно зустрівся. Або більш якісне відео знайшов. Зустрівся з цукерком та й був вражений, не знищений. Це фільмування від наших побратимів з 505-го окремого батальйону морпіхів. Ми ним більше цей день не займалися сьогодні, але його коршуни на FPV морпіхи сьогодні закашмарили і загамселили пух-прах. Головне, що не дали йому прорватися, і він зупинився, паскуда. Ось і одне з відпрацювань дружнього підрозділу. Бада-бум! FPV-хою. Не можу сказати, хто, не знаю. Ми сьогодні на інших задачах. Одне точно скажу, той бетер вчорашнього штурму, нічного прориву закінчився, як і попередній танк. І хробак мусить знати. Околиці Кринок, Кринків, то ваше, это ваше кладбище, суки.
То їх кладовище. Попереду ніч. Всім тихої та спокійної. Честь. Трохи не забув анті-FPV. Судний день, відома вам водойма. Мабуть, комусь і місцина відома. 1 січня доповідав про тисячний збитий дрон. Станом на вечір 4 січня маємо 1086 збитих з дронів з 1429. За ті 3 доби 113 дронів FPV виявлено, 86 збито. Давай, хробак, до свидання. Гарно впав.